Яку першу річ, яку ти сама розробила, ти продала?
Я продала пальто, яке я на практиці шила, і вшила не тою стороною рукави, але все <laughs> воно виглядало краще, ніж на ескізі.
Ти маєш на увазі, що ти помилилася,
Це я ще вчилася на другому курсі, та мені не було за що купити тканину, щоб шити дипломну роботу, то моя подруга купила тканину, і я її пошила, ну це так вийшло, якби, зачот.
а потім, коли ти вже пошила і люди свідомо прийшли, купили, це коли було? Скільки тобі було років?
Ну, це, напевно, коли я створила перший бренд Каменська Кононова, і що ми шили? Ми прийняли участь у конкурсі, дай Бог здоров'я Ірини Данілевській, яка це все насправді лупала цю скелю з раніше 2000-х, тому що насправді це велика справа, і багатьох дизайнерів саме відкрила вона. Не було б її, не було б нічого. Ти взагалі такий, якби котик сліпий був, тому що куди йти. І ми зробили першу колекцію, вона була доволі, ну, звісно, арт-футуристична, ми зайняли якесь там призове місце. І мені здається, ні, це був погляд у майбутнє, так, конкурс
На Ukrainian Fashion Week.
Угу.
називався. І ми вже навіть цієї колекції ми продали, там були супер такі дурацькі вироби, якісь кульки, сукні, якісь, ну, Unreal. Але в нас ведучі тоді, мені здається, навіть Ася Фролова чи Кароліна прям для своїх програм купили ці речі. І це було от перше, що прям купили-купили.